Вправа 186. Мережа кондитерських до річниці свого відкриття дарувала відвідувачам набори солодощів торгових марок «Добре», «Солодко» та «Смачно». Наприкінці святкування з'ясувалося, що наборів «Солодко» було подаровано на 12 більше, ніж наборів «Добре», а наборів «Смачно» на 31 більше, ніж «Солодко». По скільки наборів кожної марки було подаровано, якщо відвідувачів було 430 і кожен з них отримав по одному набору? Ну що ж, давайте у скороченому вигляді позначимо. У нас є набори «Добре». Пишемо «Добре». Потім є «Солодко» і є «Смачно». Є. Ну що ж, читаємо. Наборів «Солодко» було подаровано на 12 більше, ніж «Добре». Давайте тоді, нехай «Добре» було х наборів. Х наборів. То тоді, якщо солодко було подаровано на 12 більше, то солодко буде х плюс 12 наборів. Є. Далі смачно. А смачно на 31 більше, ніж солодко. То тоді записуємо, що солодко було х плюс 12, то до них ще потрібно додати 31. І це буде дорівнювати. Ну що ж, х тоді буде, що розкрити дужки, 12 плюс 31, це буде 43. Тобто х плюс 43 набори. За умовою сказано, що 430 відвідувачів, кожен з них отримав по одному набору, то всього було 430 наборів. Є? Ну що ж, давайте в першій дії складаємо рівняння, розв'язуємо його, знаходимо х. Отже, записуємо перша дія. Яке в нас буде рівняння? Отже, добре, у нас було х наборів, плюс солодко, це х плюс 12, і смачно х плюс 43. Разом це 430 наборів. Є. Так, зводимо подібні доданки. Тут у нас х плюс х плюс х, це буде разом 3х. Додати. Далі 12 плюс 43, це буде 55.
Це дорівнює 430. Є. Переносимо 55 через знак дорівнює з протилежним знаком. 3х тоді дорівнює 430 було. Зліва було 55, справа буде мінус 55. Є. Записуємо, що 3х дорівнює. Так, 430 мінус 50 це буде 380, мінус іще 5, 375. 375. Є. Знаходимо невідомий множник х, добуток 375 ділимо на відомий множник на 3. Тоді х у нас дорівнює. Отже, 300 поділити на 3 це буде 100, 75, що ділиться на 3, це буде 25. Отже, це буде 125. У дужках пишемо чого? Наборів. Це в нас буде наборів добре. Пишемо добре. Є? Ну що ж, отже, наборів добре було подаровано 125 штук. А зараз в другій дії обчислюємо, скільки було солодко наборів подаровано. Сказано х плюс 12 або 125 плюс 12. Ну і це буде дорівнювати 137. В дужках пишемо чого? Наборів. Це у нас будуть наборів солодко. Є. Ну і останнє смачно, це х плюс 43. То 125 плюс 43 це дорівнює. Так, 120 плюс 40 це буде 160, 5 плюс 3 – 8, 168. Записуємо наборів. Це в нас буде наборів смачно. Є. Записуємо відповідь. По скільки наборів кожної марки було подаровано? Ну що ж, записуємо тоді по. Будемо записувати в тому порядку, як вони згадуються. Отже, добре 125, потім солодко 137 і смачно 168 наборів. Є.